У селі Сторожів Корецького району 230 дворів донині, як і у переважній більшості сіл Рівненщини, тут і їсти готували, і будинки опалювали дровами. Тож блакитне паливо стало безцінним подарунком. Щоправда, поки що блакитне паливо підвели лише до села. За прокладених 11 кілометрів Рівнегаз заплатив понад 4,5 мільйона гривень. Бюджетних коштів сюди не вкладали. Тепер, аби підвести газ до будинку, кожній сім'ї треба викласти по 6 тисяч гривень. Опалення вийде ще дорожчим, втім людей це не лякає.
Приблизно рахували, велика сума. Але ми рахуємо, що перейдемо на конвектори, то буде дешевше. Тому що ні жодна хата не має, мається на увазі водяного опалення і не має ж підводу. Нам же треба це труби, і треба батареї, а це не дуже дорого. Я вважаю, що в 30 тисяч не влізе.
Обласні чиновники людей заспокоюють, кажуть, у Корецькому районі альтернативи газу нема.
Думаю, що уряд і президент роблять все можливе для того, щоб ціна на газ не росла. А якщо буде рости, то, звичайно, будуть запроваджені певні компенсатори, щоб населення, яке споживає природний газ в побутових потребах, не страждало від цього.
Користуючись нагодою, місцеві взяли у посадовців обіцянку провести газ до церкви та школи. Дякували по-своєму, по-народному.
Мене просять, щоб я поцілувала. Я поцілую.
Вже в найближчому майбутньому ситуацію із газифікацією сіл у Корецькому районі планують значно покращити. Блакитне паливо протягом року обіцяють подати у Великі Межиричі, Користь та ще десяток сіл.